Всіх вітаю на своєму каналі Тетянка. Сьогодні буду закривати огірочки на зиму пікулі, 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 пікулі. <laughs> В общем, так, для цього потрібно три кілограми огірків. У мене три не було, роблю на два кілограми, але вам буду диктувати і напишу рецепт на три кілограми, які в мене є. А я вже тут собі на, на око, як то кажуть, буду робити. Так, огірочки вимити. Отак я кружальцями покришила. Огірочки, значить, три кілограма огірків, пів кілограма цибулі почистила і півкільцями також покришила. Значить, е, треба дві столові ложки солі, огірки покришити з цибулькою, перемішати із сіллю дві столові ложечки, все перемішати і на півгодинки придавити е, чимось важким. І, ну, тарілочку я поклала і на півгодинки постояло, пустило, е, сік у мене пустило. Потім робимо маринад. Значить, на літру води беремо, додаємо до водички туди сто двадцять мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Потім зливаємо, зціжуємо оцю сіль, ну, цю юшечку, яка утворилася з огірків, бо вона сольона тут, або можна промити огірки з цибулею під водою, а окремо сіль у маринад додати дві столові ложки. Або, значить, я злила цей розсольчик з утвореного соку цього і додаю у маринад. Значить, далі чотирнадцять столових ложок цукру, шість горошинок духмяного, двадцять горошинок чорного перцю, дві столові ложки куркуми, чотири столові ложки насіння гірчиці зерен і чотири-шість зубчиків часнику. До речі, маринад зробила, а часник забула. Зараз буду почищу швиденько часничок, покришу, о, і туди до маринаду додам. Зараз, значить, покажу, у мене закипає маринад, ось, закипів. Так, ось, бачите, який він від куркуми жовтенький. Ну, і, значить, маринад закипає. Зараз часничок туди покришу. Потім беру огірочки ці, злила з них е, юшечку утворену до маринаду додала, щоб не солити заново. І утрамбовую в баночки в стерильні огірочки. Втрамбую і заливатиму маринадом цим.
Прокип'яченим. І, значить, потім ставлю у кастрюльку і буду стерилізувати півлітрові баночки по сім хвилин. Ось часничок зараз почищу. До речі, свій виростила часничок. Ну, хоч не багато, я не дуже багато садила, бо ділянка в мене маленька. Ось отакий виріс часничок гарний. Ось. Ну, тут різний є і меншенький, трохи більшенький. Так, значить, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять зубчиків часничку зараз покришу, додаю до маринаду. Почистила часничок, такі п'ять зубчиків у мене. Швиденько їх перекришу, маринад закипає. Потім зараз поставлю кастрюльку, кладу туди рушничок і заливаю маринадом огірочки. І, значить, буду ставити стерилізувати. Перший раз готую по цьому рецепту огірочки. І будуть, мабуть, добрі. Будемо потім ще й коштувати. Так, хочу ще вибачитися перед вами всіма, бо дуже довго не знімала знову. Ну, нема натхнення, не можу ніяк е, заставляти себе теж якось і не хочеться дуже. Так само, як картини малюю. Е, Теж, якщо нема натхнення, нема настрою, то і воно і картина гарна не вийде. Так само і тут. Кожен день новини якісь не дуже гарні, що в країні, в країні коїться в нас, так що не було настрою. Тепер вирішила, все-таки треба не падати духом, треба і вас настрій вам піднімати також, бо деякі хвалили, що ну, ваші відео нам піднімають настрій, так що, думаю, треба записувати далі. Так, часничок перекришила і додаю до маринаду, всипаю сюди. Кипить маринад. Отак. І буде пахнуть. І куркума тут, і часничок. Запах такий приємний дає. Все, ось воно. І ще раз перекип'ячу. Складу огірочки. Огірочки плотненько наклали в баночки. І буду заливати розсолом зараз. Потім приготувала кастрюльку, на дно постелила е, рушничок І зараз буду ставити сім хвилин, стерилізувати. Я навіть не можу сказати тут, чи нуль шістдесят п'ять, можливо, з-під майонезу баночки. Ну, скільки в мене. Ну, я роблю, я ж кажу, на око зробила, бо не хватило огірочків. Огірки свої ще в тепличці трошки є. Два кіла назбирала. Вчора трохи, сьогодні вранці. І, як то кажуть, слава Богу за це. Буде щось зимою відкриємо і з'їсти. Так. Зараз залью маринадом. Так, заливаю і ручки. Ой, трошки щось мимо. Мабуть, черпачком краще буде. Або можна у рецепті, значить, проварити п'ять хвилин огірочки в цьому маринаді і закатувати, щоб не стерилізувати. Ну, я декілька баночок сьогодні спробую простерилізувати, а потім завтра, можливо, як огірочки ще зберу, спробую, щоб проварити, як воно вийде. Так. Зараз вилочкою спробую, щоб маринад кругом попав, просочився між огірочками. Повинні бути такі, як, як в Макдональдсі бургери кладуть. Так, все. Прикриваю кришечками, ставлю кастрюльку, на дні в мене рушничок. І ще одна баночка вийде. Все, поставила кастрюльку закипати з водичкою. І получилось у мене ось такі три баночки. Зараз ще водички трохи додам. І нехай закипає. З моменту закипання сім хвилин стерилізуємо. Ось, подивіться, що куркума робить, колір як дала на столі. А-а-а. Так, у мене залишилось трохи огірочків, я їх сюди всипала. І зараз залью маринадом.
І прокип'ячу п'ять хвилин, щоб спробувати, які вони вийдуть на смак. сім хвилин простерилізувала. Тепер витягаю баночки. Обережно витираю їх, бо вони трохи в маринаді. Так, і придержую, закатую. Хоп! І тугенько закатала. Все. Дивіться, які вийшли огірочки у мене. Під назвою Пікулі. Так, а тепер, а тепер основне будемо смакувати. Беремо кусочок сальця підчеревинки, нарізаємо скибочку, беремо кусочок хлібчика чорного. Я вже колись говорила, чоловік купував родинний житній Київ хліб. У Києві в А Т Б купував. Дуже смачний. Це він заварний називається. Подивіться, яке. М-м. О, як пахне. Нарізаємо кусочок підчеревинки. М-м. Смакота. Беремо кусочок хлібця чорного, кладемо підчеревинку. І ось окремо залишились огірочки, проварила і накладаю зверху огірочки на сальце. Ой, які вони гарні вийшли. І цибульку ще зверху покладемо. О, дивіться, який бургер у мене вийшов український. Український хлібчик, сальце наше українське. І огірочки свої вирощені з цибулькою. Всім смачного, пробуємо.
Ммм. Неперевершений смак. Супер. Всім раджу спробувати приготувати огірочки такі. І скуштувати з сальцем, з огірочком. М-м-м. М-м. Оце смакота. Рецепт залишу під відео. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, хто не підписувався. Огірочки, пікулі готуйте. Всім смачного, гарного дня, гарного настрою також. Миру, добра, позитиву.